Чужі і земля, і небо тут, і люди, і місяця золотосрібний ріг. Життя давно, як божевільне, блудить по манівцях заплутаних доріг. Десь кревний край кона в останній муці, дикун над ним заносить ятаган, а він скажений біль терпить, як муцій, і крапле кров росою з чорних ран. Чому ж я тут? Куди ж іще заблудить безглузда путь, і хто остереже? Чужа земля, чужі похмурі люди, і саме життя, здається, вже чуже. Не треба ні паризьких бруків, ні праги вулиць прастарих, все сняться матірні руки, стара солома рідних стріх. Все сниться гук весни і вітер, веселий вітер світлих літ, а я молюсь, убогий митар, шукаю твій вогненний слід. Ні, не знайти, ніхто не знає, ніхто не чув твоїх плачів біля всесвітнього Сінаю, як завше, золото і мечі. Десь сіре поле в чорних круках, що пророкують кари, кар, а я тут, на чужинних бруках, чужий, несу чужий тягар, а я на полум'ї розлуки назавше спалюю роки, і сниться степ твій, сняться луки, і на узгір'ях вітряки. Там свист херсонського простору, там вітер з кришталевих хвиль, а тут у вікні опустиш штору і п'єш самотній смертний біль.
Несу отут страшний свій іспит і знаю, що життя мине, і мати, сидячи на призьбі, вже не вичікують мене. Давно Євгена поминає за упокій старенький піп, за весною весна минає під запашне зітхання лип. Все далі висиха синюха, і линя її весела синь, а вітер заголосить глухо і пролітає вдалечінь. Сиріє стріха під дощами, вже хата стала нетривка. І мати слухають ночами бронхітне гавкання бровка.